Нарізати бутерброди крем'яним ножем, записатися до української просвіти, пошукати у себе дворянські та козацькі корені або ж побувати на червоному весіллі. Все це можна було зробити цими вихідними в історичному музеї імені Яворницького. Чергове тут відчинили двері для усіх охочих провести ніч у музеї. І їх, до речі, виявилося чимало. На захід продали 500 квитків. Як усе було, знає наша Софія Богуцька.
Розважати дніпрян та гостей міста почали уже на музейній площі. Тут запальні мелодії протягом кількох годин грав оркестр штабу оперативного командування «Схід». Минулого року до музею була довжелезна черга відвідувачів. Це організатори врахували та зробили дозований вхід кожні півгодини. Олена з родиною була серед перших. Каже, дуже давно відвідувала музей. А тут їй запропонували нарізати бутерброди крем'яним ножем. І не для абикого, а для древніх греків.
Ви знаєте, сміх сміхом, а цікаво, і гляньте, як гарно виходить. Мені вже ж захватує.
У цьому ж залі можна було зробити тимчасове древнє тату. Майстриня в образі грекині малювала різні орнаменти – кельтські, скіфські, грецькі.
В общем, я как бы слежу за тенденциями всего мира <laughs> и распространяю.
Дев'ятирічний Олександр обрав малюнок собаки. Каже, прийшов сюди вперше.
Я хочу посмотреть, как в древности жили люди и выживали.
Поруч можна було перевірити свій історичний смак, вдягнутися відповідно до епохи. За найкраще поєднання призом були шматочки кераміки та прикраси.
Ну, дівчина, звичайно, якби так більш автентично вдягнулася, тому що і цей головний вбір, і сорочка, вона, правда, чоловіча, але це, ну, такі скандинавські народи, да, які приходять до нас тут у 10-му, да, столітті. От, ну, пояс, правда, це таке дхоті індійська, це оці труси, які наматували. От, ну, це був чудовий такий. От. А хлопець у нас, ну, зверху скіф, а знизу такий також середньовічний якийсь воїн, да.
А ще у музей до українських козаків завітали в гості японські самураї та показали симбіоз двох бойових мистецтв.
Взагалі-то виховання і гартування воїнів дуже схоже. Там певний кодекс честі має бути як у самурая, так і у козака.
Ціла черга вишикувалася за консультацією до чиновника початку 19 століття. Так відвідувачі кинулися шукати свої прізвища в архівних книгах козаків та дворян. Сергію це вдалося, хоча до цього своїм корінням особливо не цікавився. Ви взагалі знаєте про своє коріння щось?
Ну, особо нет. Но тут есть информация, как в интернете посмотреть. Сегодня посмотрим.
В одному із залів усіх бажаючих записували до лав січових стрільців та демонстрували хроніку. Атовець Костянтин там затримався найдовше. Боєць батальйону ЗСУ «Донбас Україна» нині лікується у військовому шпиталі. Каже, прийшов більше дізнатися про історію країни.
К собственному стыду, как бы, ну, не очень здорово этим интересовался. В последнее время проявляю интерес живой к этому ко всему. Хочется впечатлений, ну, устали от серости, от окопов.
Вот. Здесь очень яркие впечатления.
Цьогоріч для відвідувачів ночі музею відкрили 7 залів – від первісних часів до періоду Другої світової війни. Директор Надія Капустіна розповідає, торік захід відвідали 200 людей. Адміністратор боялася, чи витримає музей таку навалу охочих. Втім, на цей раз інтерес до події виявили 500 дніпрян та гостей міста. Такого тут не очікували.
Я дуже багато чула думок, що треба буде прийти в день. І це взагалі наша ідея в тому, щоб люди побачили музей, незвичайний музей, незвичайний час, і у них виникло бажання прийти в музей ще.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.